Так, прошу до огляду не анальних пробок, а шахів. Знімаю в горизонті, е, тому що я це викладу як на TikTok, так і на YouTube. Е, на TikTok ви можете собі на повний екран розкласти на телефоні, ну а на YouTube буде, буде так красивенько. Так отож, бачимо всі фігури. Вони ще поки з підрізця. Бачимо слоник, слоненятко. Ще тут не шліфовано. Ну, шліфовано тільки ось ця частина. Бачите, наскільки відшліфовано. А тут, де я різьбив, воно ще не шліфовано. Ще буде все шліфуватися. Але я хочу зробити таке, якби зафіксувати, щоб ви бачили, як це відбувається. Тобто тут ще наждачка отут не чіпала. Бачите, як наскільки, наскільки якісно вирізблено. А ось це вже відшліфовано. Це пішаки. Це пішаки, вони вже класно відшліфовані. А оця частина фігур ще нічого не шліфовано, нічого. Бачите, от є з-під різця, видно, видно сліди. Видно сліди з-під різця, отам в глибині. Чи олівець, от як розмічав. Фіксую то для того, щоб, щоб було зрозуміло, як воно відбувається, що то от звідки воно береться і з чим його можна смакувати. Тому, будь ласка, кому, кому цікаво, той собі фіксуйте, а кому не цікаво, то пролистуйте далі. Ось такого коника зробив я в прямому ефірі. Хто мав змогу, той собі підглянув, як це робиться. Бо найбільше цікавить всіх, як же ж кінь робиться, покажи коня. Ось я, ось так він робиться, так він. Я його ще буду ще все буду шліфувати і десь ще буду підчищати. Бо тут кінь — це одна з найскладніших фігур е, в, шахах, в шахах взагалом, а в моєму комплекті зокрема. Так що, будь ласка, пишемо щось, коментуємо, е, даємо якийсь зворотній зв'язок. Та й все. Думаю, думаю, вам всі понравиться. Навіть ті, хто шахи не грає, то і їм навіть такий комплектик всіх сподобає. Бо насправді, скажу вам чесно, е, я навчився грати ось цими шахами. Іншими мені було не цікаво грати. Не тому, що, не тому, що вони не мої були інші, а тому, що, тому що ці шахи найкрасивіші.